Привіт, народ! У мене нове замовлення на переробку. Це ось браслет, який я робила. Він зломився, тому треба його переробити. Тут зломилось одне кріплення. І замовниці не подобається цей замочок. От вона поносила, їй не сподобалось. Цей замочок був поставлений з ціллю, щоб можна було носити як одну ниточку, дві і три. Але не подобається, то індивідуально. Значить, будемо міняти. Поміняємо на другий. Я свої вироби, які... Це я робила цей браслет. І те, що я роблю, я ремонтую безкоштовно. Єдине, що я беру плату за матеріали, які замінюю. Так, далі. Це бірюза. З неї треба зробити чотки. Гарний, достойний камінчик дорогий. І ще тут є ось такі сережки. Вони, мабуть, купувались до намиста до цього. Але сережки це теж не бірюза, це говліт. Скоріш за все, вони купувались окремо. Я їх сюди не буду вмішувати до бірюзи. Говліт – це такий недорогий камінчик, а от бірюза – це достойно. І ще ось таке намистечко на трубочках. Це теж говліт. Можливо, ті намистини сюди підуть. З цього треба зробити браслетик. Намистечко це, мабуть, замовниці набридло вже. Або ж просто не носиться. Все, іду мити і приступатиму до роботи. Сміття. Я трошки відпочину, хай миється. Все, намистинки помиті, блискучі. Зараз трошки підсохнуть. Прийшла перевірка. Перевірити, чи все я добре роблю і правильно. І підсохнуть, і будемо працювати. Так як ці чотки мають бути жіночими, сюди ми підібрали ось такий підвісик з фіанітиками. І як з'єднувачі поставлю ось такі гематитові. Ці чотки жіночі, вони не мають бути брутальними, тут намистинки мають дійсно бути отакими жіночними. Так що будемо працювати. Ну що ж, приступаю до роботи і показую вам результат. Ось такі вийшли чотки з бірюзи, з підвісиком таким гарним і з гематитом. Далі браслетик. В браслеті теж замінила застібку. Вона зручна, така по типу годинникової. Це теж фурнітура преміум якості, міцна, надійна, не темніє, не ржавіє, носиться дуже добре. Звісно, я знову буду нагадувати, щоб ви не наносили парфуми поверх прикрас, тому що це впливає на будь-яку фурнітуру. Із залишків бірюзи вийшов браслетик ось такий, а ще дві намистини говліту – це сережки. І ще з намистечка із трубочками, де намистини галтовка, теж вийшов ось такий цікавий браслетик.